Пересипська окружна прокуратура міста Одеси повідомила про підозру п'ятдесятирічній жінці у побитті свого онука, немовляти. Жінці на даний момент інкримінують нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Це стаття сто двадцять друга Кримінального кодексу України. За даними розслідування, мати дитини мала вийти з дому у справах і для цього залишила свого маленького синочка своїй матері, щоб вона за ним подивилася. Та жінка була напідпитку, тобто в нетверезому стані, почала бити немовля. Наразі дитина знаходиться в лікарні. Це тримісячний хлопчик, йому надається медична допомога. І після одержання результатів судово-медичної експертизи прокуратура вирішуватиме питання про остаточну правову кваліфікацію злочину, враховуючи ступінь тяжкості тілесних ушкоджень.